Рада, ти що тут? Гніздовить зібралася. Не роби курам нерви, злазь. Що ти робиш? Злазь. Ой, хоч дощ утих. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас 10 вже квітня. День у день іде дощ. Позаливало, на городі вода стоїть. <clears throat> Ось такі вже гарні, гарні бруньки, дивлюся, в черешні. Вже б усе. А вишня. Вон. В городі капець, вода стоїть, переливається все це болото. Ой, а давненько мене відео не було. Мені телефонують, пишуть, де пропала. Я тут на місці, дорогі друзі, нікуди не пропала. Хворію, он роботи повно. Треба в хаті вбирати до свята, а я нічого не роблю. Ой. <clears throat> Оце що вчора трохи попікірувала помідорів. А тут уже ліс, треба також щось робити. Ой. <clears throat> Кукурузка яка. Там далі огірочки. Трохи витяглися. А так покинула я їх на призволяще. Не показала, в мене новий інкубатор. <clears throat> Ну, а квочка є. Тут гусині. І на днях планую ще сюди курячих. Тому що в мене тільки дві гуски, мало яєць. О, помідорчики. Покажи, які в мене є вже гарні помідори. <clears throat> Гарна розсада. Вона не витягнута, не переросла, не тонка. Ось така дуже-дуже гарні помідори. Позаставляла всі підоконники вже. Всю розсаду поробила. О, тут в мене ще є. Пізніше підсіяла. І ці треба пікірувати.
У ванні в мене стірка сохне, на двір не повісиш. Що то там? Ти то до курей, то до розсади. А тут які файні перці вже. Ось такі вони вже <clears throat> великі, гарні. Ой, ой, перці. Помідорчики. Ну, ці хай ще ростуть. Ще десь місяць. Це такі в мене такі цікаві листочки в цих помідорах. Це <clears throat> з купованих ківіс. Помідор. О. <clears throat> Медова сливка для кетчупа. Ой, баклажани, а баклажани ж які гарні. Вже також великі. А тут їм трошки тісновато, але якось помириться. Гарні. От отак оце в нас день за днем проходить зараз, нічого не роблю. Отаке дощ знов пішов, давно не було. Ой, а сьогодні в мене старшої сестри Валі день народження, 62 роки. Потрібно їй зателефонувати. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру. Бережіть себе, на все добре.